Навіть не знаю, щоб змінитися. Блять. Привіт. Якщо вам могло здатися, що це відеоблог про життя, то здебільшого ви маєте рацію. Але все-таки здебільшого це моя звітність про те, як я починаю чи намагаюся, більш коректно буде висказатись, заробляти кошти на життя за допомогою YouTube і інших стрімінгових ресурсів. Тут ви побачите то, як я до цього йду, побачите мої результати, маю надію, і приємного перегляду. Якщо хочете позмущатися або посміятися, то запрошую до коментарів там внизу. Мені стидно.
3, 2, 1, bungee!
Оу, якщо вам здалося, що далі буде, як у всіх блогерів, екшен, якісь дівки, тачки та гроші, то це не про мене. А що до мене, чи що я вже маю від цієї творчості, то це видалений канал з YouTube. Самий перспективний, але не самий чесний, тому що я порушив правила спільноти. І тому його видалили. А перспективний був, тому що кожного дня був один підписник та 2,5 тисячі переглядів. Але так як я, скоріш за все, більше не отримую до нього доступу і не зможу вам це все показати, щоб підтвердити, то будемо вважати, що його й не було. А щодо зараз, я маю результати, а саме це кредит на камеру GoPro 11. І в цьому смс, який ви зараз бачите, я мушу оплатити до 3 лютого цього року перший внесок за неї. Маю надію, вона не крінжує, фільмуючи це все. Мені стидно. Зробив чи намагався зробити короткий метр, який в мене невдало вийшов, тому що не було доброго сценарію, не було дублів, все знімалося з першого разу, людей ніяк не навчали цього робити, вони теж були непрофесійні. Але найбільша моя помилка – це був сором, тому я й мені стидно намагався зняти якнайшвидше, щоб позбутися сорому. Мені стидно. Тому і існує цей канал, напевно. Позбутися псевдопровини бути людиною. Що ще? То я почав ходити. В сенсі не те, щоб мої ноги цього не вміли зробити, а виходити з дому та проводити час з кимось чи з чимось, щоб зробити якийсь матеріал та спробувати його просунути через інтернет. Виходить, це не дуже, але вже зустрів людину, яка була з актором в кліпі Меладзе. Ось момент. А зараз ця людина працює з Netflix та, мабуть, робить якісь графічні елементи для цієї компанії. Тому якби Ви переглядали якийсь серіал, можливо, він доклав до них зусиль. Хіба це не круто? Я вважаю, це круто. Ну і на кінець, як і ще одне досягнення, але воно взагалі не зв'язане з YouTube, то почав ходити до залу, де маю результати. Мені стидно. І скоро зможу віджати від груді 100 кг. Я ніби і зараз це можу зробити, тому що 90 не викликає у мене ніяких тяжких питань, але коли вішаю 95, руки нібито розслаблюються і тупо suicide moment. Окей, то був не кінець. І не виглядає, що він зараз, тому що вклав я вже в це хобі більше $1000 і треба більше. Більше кріплень, більше фільтрів і новий монітор, на якому я буду бачити <laughs> більше кольорів, і мені буде монтувати зручніше.
Вибач, можна тихіше, будь ласка? Мені завтра зранку вставати.
А, так, вибач.